Антистрес. Антистрес. Ось дивись, де я купила антистрес. Покажи. Антистрес на 475 гривень. Головне не впустить, бо буде мені. Сьогодні така важка п'ятниця, капець. Будемо знімати напряження. Я дуже б хотіла навчитися заїдати стрес морковкою, салатиком, бурячком вареним, але не виходить. Бо коли стрес і ти працююча жінка, то тобі хочеться чіпсів, хліба з маслом або тістечка. В общем, ну, ви бачите, да? Ви бачите оці дві коробочки. <laughs> Це мій вечірній зрив, після якого я собі клятвенно обіцяю знову сісти на дієту. Ну, я вже навіть не буду іронізувати на цю тему. Коротше, їмо тістечка. Перед вами дуже-дуже полтавська кондитерська. Називається Танін торт. Вона одна із найстаріших у Полтаві. А ще вона відома тим, що вони мене колись і зробили мені за 3000 гривень торт на день народження, і торт був як говно. Але людям треба давати другий шанс. Кроме того, в 9 вечора в центрі не дуже яка й кондитерка відкрита. І тому я до них прибігла, і вони мені дали тістечок. Продали, звісно ж, продали. В общем, я купила 4 тістечка на 475 гривень. І зараз я їх буду займатися своєю улюбленою антистресовою справою. Чай, чашечка із мерсиком і зі мною, ось бачите. І ми починаємо дегустацію. Так, відкриваємо. Оп. Нічого не видно, так? <laughs> Відкриваємо, але нічого не видно. Так, достаємо перше тістечко. Так, щас. Головне не пере... Щас. О. Хочеться якось дуже вишукано його витягнути, ну, як получиться. О! Не поняла. Я 4 тістечка заказувала. О! Боже, боже, дивіться, мені макарун поклали. Капець, підождіть, я замовляла 4 тістечка, а ну. О, мені поклали 5 тістечок. Ох, ніхрена собі. А що це таке? Бляха, я замовляла 4. Так, не хочеться цих, не буду казати, хто там на зміні підводить. Бляха, мені поклали 5 тістечок, люди.
Капець. Точно, його немає. Мені що, подарок зробили? Дивіться, цього макарона його немає в чекові. Ох, нічого собі. Все, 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 забудьте всі слова, що я казала про Танін торт. Вони мені поклали тістечко. Ахуєть просто. Прикольно. Ну ладно, ладно. Не будемо занадто благодарними, але дуже приємно. Чи вони случайно його туди поклали? Чи воно приклеїлось до коробки? В общем, щось інтересне. Інтрига, інтрига наростає. Так, в общем, я замовила 4 тістечка, за які заплатила 475 гривень. І достаємо перше, це чізкейк мокко карамель, він коштує 120 гривень. Ну, тістечка не дешеві, да. Я нічого не кажу. Ну, я хотіла, я купила. Мені було дуже надо. Так. Бачите, от коли воно як реаліті-шоу, я нічого не буду вирізати, все як є. Захотіла, нагнала, потім подивилась, що тістечко. Вам коли-небудь клали зайве тістечко в коробку взагалі? Інтересно, воно якесь, чи воно надкушене, чи я не пойму, чи вони мені його поклали. Так, оце мокко карамель. Зараз я їх розкладу акуратно по цих. 120 гривень, да? Да, 120 гривень. Так. Ну, воно ж погано видно. Ну, ой, Боже. Так, в общем, оце друге тістечко, це... А! Фух! Фух, ніхто мені не поклав зайве тістечко. Успокойся, Таня, чого ти вирішила, що тобі хтось покладе зайве тістечко? Це оце, як воно називається, тістечко дівчинка, дивіться. Ось, ось, воно отпало просто, макарон. Ой, Таня, ти дура. Боже, я думала, що мені поклали зайве тістечко. Ну, а це треба так додуматися? Ну, ось же ж воно тут. <laughs> Як воно? Молочна дівчинка з журавлиною. 125 гривень. Оце тістечко, молочна дівчинка з журавлиною. Так. 5 тістечок мені поклали замість 4. Нормально це, да? Ой, я не можу, Боже. Така доросла людина, а вірю в дива. Ну, ой, чесне слово, 5 тістечок мені поклали. Таня. Боже, як стидно. Ну чого я так рішила? Ладно. Так, шоколадна дівчинка, чизкейк моко карамель. Так, ось вони стоять. Ідемо далі. Ой, ой, щас. Я так хочу їх поставити красиво, щоб вам було видно. І не пойму як. Так, о, так. Оце мені дуже хотілося. Дуже модне тістечко шу вишня. Зараз я його витягну.
О, а це зараз упаде, бо воно переважить. Спокійно. О, дивіться. Шу вишня. Клас. Причому я залетіла із сином, кажу, оце, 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 потім стоп, Міша, а ти яке будеш? Сама все повибирала. В общем, це все вибирала я. Михайло собі оце моко карамель тільки вибрав. Ну, то, що мать в стресі, дитина вже знає, що якщо мама бігає і кіпішує і оре, то лучше просто одійти в сторонку і переждати. І того, що у нас є, дівчатка. Щас виставимо красиво наші тістечка. О, дивіться, супер, бачите? Так, шу, вишня, 85 гривень, саме дешево, оказується, виглядає найкрасивіше. А самий дорогий, ну да, це оця шоколадна дівчинка і шоколадний з маскарпоне. Я спитала в домашніх. Вони сказали, звісно, Таня, ти ж така скажена, пробуй кожне тістечко, ми не проти, ми все доїмо. Тому будемо пробувати кожне тістечко. Почнемо із шоколадної дівчинки. Фу, шоколадна дівчинка. Молочна дівчинка з журавлиною 125 гривень. Та, яку я вирішила, що вона складається з двох пірожних, і мені поклали непонятно чого. Ви поняли. Так, те, що я люблю, це коли отак. Це коли отак, я знаю, що його не дуже хто брав руками. Бачите, оце оцю штучку знімаєш. Можна дати собаці, щоб воно облизало, але ж цей придурок його просто з'їсть і буде потім мені ригати. Так, шоколадна дівчинка. Фу, шоколадна. Молочна. Молочна дівчинка. Дивимось. 125 гривень. Дівчата, заплатили б? Тепер я його попробую. Я дуже люблю з кремом. Так. Журавлиною, 100% журавлиною. Так. Ага, тут кілька коржів, бачите? Ну, я навіть не знаю, дівчата. Чи я після хвороби, чи я не відчуваю смаку. Ну, я його їм-їм, і я щось... Я не відчуваю смаку. Мовчу.
Чи ароматизатора мало. Ні, ну я відчуваю, що я їм торт, да. Якогось суперпікантного смаку. Оце і жінки отакі є, дівчата. Вроді все нормально. Зверху маскарпоне, розовий крем, а воно ніяке. Не будемо критикувати, може, комусь подобається. Ну просто це не мій торт. Мамі отдам. <laughs> Ой, свиня така. Я невдячна. Так, ідемо далі. Так, пробуємо шоколадний маскарпоне. Мені здається, цей тортик буде значно більш виражений, чим оця молочна дівчинка. Так, оце одриваємо. О, я так люблю оце. Ну, це складає ілюзію, що торт не тронутий, такий, що ніхто його не бадляв. Так, дивимося. Шоколадний маскарпоне. Ну, люблю я шоколадний, але, щоб ви розуміли, у мене, блін, треба спекти торт. Улюблений торт – це шварцвальд з п'яною вишнею і вершками. Я його пару раз робила, він у мене виходив, до речі. Так, ну що ж, одрізаємо. Маленьке, це ж дійшло, я ж порціонні торти, на що ж я їх видалкою їм, коли можна по-людському, щоб... Так, щас, одрізаємо. Угу. Так, і... Ну, оце ж торт. Я люблю маскарпоне, я люблю какао, я люблю шоколад. На мій смак сюди б, звісно, можна було б ще прослоєчку якогось кисленького апельсинового джему, але це вже буде Моцарт. Так що, що я кажу Моцарт? Захер, Захер. Я просто зла. Цей торт значно смачніший. По ціні однаковий з молочною дівчинкою, але молочна дівчинка така пісненька, а оце дуже насичений тортик. Так. Ось вони. Ідемо далі. Це тістечко вибрав син. Чизкейк мокко карамель. Подивимося, який у Михайла смак. Подивимося, чи такий, як у мене, чи ні. Так, боже. Предел мечтаний. Сижу, свинячу, жру торти. Голова не влазить в кадр, ну вже зараз нема сил настраювати щось. Так, дивимося тортик, я вам показувала його, ні? Ось. Чизкейк, не знаю, чи його Михайло вибрав, ну, має право дитина. І хоп, так, пробуємо.
До речі, непоганий торт. Чизкейк обичний. Ой, як хорошо запивати чаєм, бо так не зажереш, таке все солодке, капець. Непоганий. В моєму рейтингу самий смачний це шоколадний з маскарпоне. На другому місці оцей чизкейк з ірискою, хоча я іриску не люблю, але воно смачне. А оця молочна дівчинка Нікакашка поки що на останньому місці. Але зараз будемо тестувати ось. Я його спеціально відклала на кінець. Оце тістечко шу чи ші. Ні, ші — це штучний інтелект. Це шу тістечко. Чи не шу? Господи, шу, шу. Це самий-самий модніший торт. Сорі, дівчата, це ж він до війни був самим моднішим. Я пам'ятаю, що до війни всі сходили з ума від оцих тістечок шу. А зараз уже 3 роки пройшло, то може він уже не дуже й этот. Хай у мене буде півголови одрізано, зато ви будете лучше бачити тістечко. Отак. Бачите, всі його? Так, і це моє. Як його чемно одрізати, непонятно. Боже, яка красота, дивіться. А, як я люблю такі штучки, як я люблю коктейльні вишеньки. Вони такі засахаренні, що аж кашлять од них хочеться. Я колись купила банку коктейльних вишень і наїлась. От просто наїлась, бо мені їх дуже хотілося. Ну, це дорога штучка, звісно. Так, розрізаємо. Так. Ну, не знаю, як красиво розрізати. В общем, як-небудь ріжемо. Хоп! Резким движением руки. Вишенька відпадає і... Ой, ну, я хотіла красиво, чесно. Так, о боже, падає все. Нічого страшного. Це моє тістечко, маю право їсти як хочу. Так. І того. Ну що, пробуємо метелика. Це рисова бумага чи що? Чи, в принципі, їстівний метелик. Так, їмо вишеньку. Це саме вкусне вишенька із кремом. О. Як я люблю коктейльні вишні. Надо ще купити. Любиш, купи, наїшся, ой, наїшся і все. І що ж всередині? Оця, от это вот. Що це таке? Так, зараз покажу вам, дівчата. Це тістечко шу. Дуже, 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 дуже модне було колись. Заварне з кремчиком, я так розумію, якоюсь начинкою. Щас. Щас я його попробую і все вам розкажу. І червоним непонятно чим.
Так, я откладу, можна? Щоб вам його лучше показати, його треба просто отак зробити, да? Ми ж розуміємо. Хоп. Це моє пірожне має право роздерти. Ось, бачите, всередині вишня, крем. Він навіть не маскарпоне, а якийсь такий дуже-дуже-дуже плотної консистенції. Я б не сказала, ну, я люблю вершки. Я знаю, як смакують вершки, я знаю, як смакують маскарпоне, то це якась дуже хімічна начинка. Но вершки хімічні. Вишня доречна, бо вершки дуже солодкі, а вишня додає кислинки. Дівчата, але щоб я вмерла от восторга, то ні. Бо дуже хімічні вершки. Звісно, на них є золотінка. От це вот все, це дуже приємно. Бачите, позолота. Ну, вершки такі, знаєте. З іншого боку, це тістечко саме дешеве. Чай смачний. <laughs> Попробувала торт 4 штуки і скажу вам, що дуже смачний чай. Знаєте, треба розуміти, продукти, робоча праця, електрика, податки, оренда приміщення, амортизація печі і так далі. Ну, тістечка 475 гривень. Ну, мені дуже хотілося, я ж сама, це ж був мій вибір. Ніхто ж мене не запихав туди силою. І я на 475 гривень таке тістечко і не спечу, бо, ну, я розумію, що треба здешевлювати продукти. Ну, таке несмачне. <laughs> Ну, я не знаю, я вас понімаю. Ну, не смачне. Ну, я з повагою до людської праці, ну, не смачне. Ну, я ж теж ці гроші, вони мені не з неба падають. Я понімаю, це не сама дорога кондитерська у Полтаві. Є кондитерські, де по 200 гривень пірожні. Це по 115, по 80, це дешеві. Є й хужі. Ну, блін, не смачне. Ну, оцей маскарпоне шоколадний і іриска ще більш-менш. Оці два. Ну, а оця молочна дівчинка і ші, чи шу, чи може мені вже не заходить сладке? Ну не смачне. Я поважаю людську працю. Я сама ФОП, підприємець, я розумію, як це зараз виживати. Ну, тістечка, бляха, не смачні. Не смачні. Вибачте мене.
Це називається, рішила собі підсластить пилюлю і собі настрій спортила, і людям настрій спортила. Ну, що я зроблю? А я знаю, що я зроблю. Я сама спечу. Пора спекти торт і показати усім, скільки це коштує, по-перше, спекти домашній класний торт із хороших продуктів. І самі нажертися вкусного. Бо це те, що я зараз і 500 гривень потратила, і задоволення не отримала, то ну куди воно годиться? Правда, може, домашнім понравиться. Щас я їх всіх угощу. <laughs> Щас піду казати: їж, вкусне. <laughs> Ой. Дуже важкий якийсь день і вечір як. І 500 гривень жалко. 475. Це називається Таня, успокойся. Такі добрі тістечка, що срочно треба заїсти їх супом. Суп з фрикадельками, з мітболами. Так, та щас покажу. І ось у мене ще й корж остався. От корж — це вещь. Хто коржі пече? Просто замість хліба, дуже смачно. От у мене корж і суп з фрикадельками. От. І це якраз дасть мені можливість, небагато супу, бо треба ж худать, дуже гармонійно закінчити мій вечір. Щас, щоб не вилить, бачите? Ось. Ось суп. Господі, не вилий, Таня, ось корж. І буде мені щастя. А то тістечка, білосніжна дівчинка, маскарпоне з вишнею, щі. Суп з фрикадельками і корж. Боже, корж пахне, як не знаю що, а чого, то що смажений на салі. Але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія. <laughs> Фух, полегчало, дівчата, от отпустило. Оце я понюхала супу, з'їла корж і забила тістечка.